Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський веломагазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную заднє велосипедне колесо, е, м, розмір двадцять шість дюймів. Це велосипедне колесо, котре підходить до велосипедів, які мають гальмування завдяки е, вебрейкам. Це ободні гальма. Також е, ця втулка е, дозволяє встановити е, ротор, щоб гальмувати дисковим тормозом. Гальмування дискове і вебрейки в цьому ободі е, дуже м, яскраво при-, е, е, з'єднуються. Е, втулка, як ви бачите, від торгової марки Quando. Кріпиться вона завдяки легкозйомного ексцентрика до заднього колеса. Обод. Обод V-класа Zeta. Це алюмінієвий е, легкий двохстінний обод, який витро-, витримує гарну, е, напругу, дозволяє велосипедистам надійно мандрувати на велосипеді. Шприхи. Шприхи звичайні. Звичайні шприхи — це, е, той елемент, який недорогий і, м, завдяки своїми властивостями також витримує високу напругу. Тому і велосипедне заднє колесо не високою ціною має, не, не за високою ціною. Обод е, має отвір під е, камеру з автомобільним ніпелем. Тобто можна ставити на цей, е, на це колесо і е, тонкий, і товстий ніпель. Ніяких е, е, немає суперечок е, в використанні е, камери до цього ободу. Е, втулка під тріщотку. Якщо ви побачите, тут різьба. Сюди вставляється тріщотка на шість-сім швидкостей. Дані, даний обод, е, е, повторююсь, Z, е, Zeta V-клас. Е, колесо е, саме в зборі має вагу, ну, з урахуванням, що це заднє колесо, вага кіло двісті шістдесят грамів. Е, яскраве, гарне, е, симпатичне таке чорного кольору колесо з білими шприхами дозволяє їздити, мандрувати велосипедистам на велосипедах з розміром колеса двадцять шість дюймів. Сподобався відеогляд даного колеса велосипедного, можете залишити відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Бажаєте придбати заднє колесо двадцять шість дюймів вебрейки, гальмування під тріщотку, приходьте, купуйте, замовляйте на нашому сайті, переходячи з YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка ком крапка ю а. Постійним покупцям знижки. До зустрічі!